Я навіть тобі хочу сказати, що я дуже згадую, коли от, е, ми займалися і були вибухи в місті. І от коли ми пропрацьовували, що ми захищаємо наше місто, всіх жінок ми згадували, я тобі точно хочу сказати, що я настільки в це вірила. Це настільки до сих пор мене тримає, це реально якась така аура, що ти відчуваєш, що ти, ну, реально всіх вокруг себе захищаєш. І якось, напевно, воно теж працює, тому що в моєму районі після наших, скажімо, занять, ем, ну, все спокійно, і я якось реагую на ці вибухи дуже спокійно. На жаль, такі реалії нашого життя, але навіть на такі ситуації я зараз е, дуже спокійно реагую, що от, е, як тобі це пояснити? У мене, е, наприклад, йде навчання, вибух, і дівчата, які учениці, вони цього нічого не знають, і вони якось, ну, трошки вздрагивають. Але я так, знаєш, можу їх заспокоїти і сказати, що в нашому районі нічого не буде. Не знаю, я в собі якось почу... відчула силу.
А, а я тобі поясню, що, що з тобою відбулося. По-перше, ти, а, у нас за- взагалі ціль кундаліні йоги – це побудувати зв'язок зі своїм вищим я. І що ти, що тобі вдалося зробити за той час? Ти побудувала сильну довіру до, с- до сили своєї вищої сили, ти побудувала з нею зв'язок і відносини. Ти знаєш, що ця сила настільки тебе любить, що вона, ну, з тобою нічого не може відбутися.
Так.
Е, і <clears throat> а, це, ну, це те, що, правда, дає кундаліні йога, оцю довіру.